Астрологічний прогноз 20 по 26 листопада. Цього тижня, у другій половині тижня, планети перейдуть зі Скорпіона в Стрілець. Приблизно один місяць планети в Скорпіоні, різні були там Сонце, Марс, інші, вони означали більшу драматизацію, більше складнощів, більше переживань і таких, ну, якихось песимізму і ускладнення. От така фраза в стосунках, як люди кажуть, це складно. Оце в стилі знака зодіака Скорпіон все було складно. У другій половині тижня планети переходять в Стрілець. Стрілець – це оптимістичний знак зодіака, він означає в гіршому випадку ефект рожевих окулярів, а в кращому випадку він означає дійсно покращення. Тому небезпека одягти рожеві окуляри, а перспективно, ну, взагалі ситуації будуть вирішуватися більш легко, бо вони вирішувалися більш складно під Скорпіоном, а Стрілець більш легко. Значить, новий місяць почався 13 листопада в з'єднанні з Марсом. Це значить, тематикою цього всього лунного місяця буде, ну, тематика Марса, тобто війни, наступів, атак. Марс може означати не якісь, ну, глобальні атаки, а якісь, ну, місцевого такого значення. 18 листопада відбулося з'єднання Сонця з Марсом, і поки ці дві планети йшли на з'єднання, то їх енергія проявлялася більш інтровертно внутрі. І внутрі люди відчували дратування, роздратованість десь 15, 16, 17, 18 листопада. А після 18-го вони йдуть поруч, але віддаляються один від того. Коли планети віддаляються, це значить події йдуть в зовнішній простір. Тобто люди будуть наступного тижня активно діяти на війні, це може означати якісь наступи, якісь розширення якихось, ну, територій, які утримуються військами. Це не таке сполучення планет, яке означає, ну, глобальні такі зміни у війні. Повнолуння, тобто то, до чого прямують події, воно відбудеться в понеділок, 27 листопада, і поступово весь тиждень буде наростати отакий емоційний фон. Ближче до кінця тижня він буде становитися все більше і більше напруженим. Карта повного місяця від 27 листопада, вона показує, що тенденції будуть цього тижня, ну, перед повнолунням, такі, що до змін. Оці знаки зодіака, в яких буде повнолуння, Сонце в Стрільці, а місяць в Близнецях, вони пов'язані з тим, щоб не тримати позицію фіксовано, а змінювати її. А от Скорпіон, коли був, він більше такий впертий і більше зафіксований на чомусь. Тому цього тижня багато політиків змінять свою точку зору, багато, ну, якихось життєвих ситуацій зміниться в більш легкий бік розрішення. Стрілець означає розрулювати ситуацію більш легким способом, шукати більш легкі шляхи, не такі складні, як Скорпіон. Також цього тижня є напружений аспект 90 кут 90 градусів до Сатурна. Цей кут означає, що люди будуть щось дуже активно робити, а цьому буде якийсь шлагбаум, якийсь бар'єр. От. І щоб цей бар'єр подолати, люди мусять бути дуже гнучкими, щоб ці обмеження подолати цього тижня.
Якщо подивитись по днях, то понеділок, ну, найбільш такі складні сполучення планет в понеділок, 20 листопада, ну і в понеділок, 27 листопада. Якщо дивитись вівторок-середа цього тижня, то місяць буде знаходитися в риби. Риби пов'язані з тайними секретами, знову ж таки гнучкістю, слизькістю, тому краще, ну, якби як в народі кажуть, не підмажеш – не поїдеш, а підмажеш – політиш. Ну, в хорошому смислі, це про вівторок, поки місяць в рибах. Ну і в середу теж. В четвер місяць переходить в Овін, ну, цей знак пов'язаний з відкритістю, відвертістю і атаками прямими. Тому у другій половині тижня, ну, середа, четверг, прогнозую якісь такі атаки, більша кількість активності на війні і в побуті. В суботу місяць виходить з Овна в Телець. Телець – це повільний знак зодіака, тому в суботу такий більш спокійний день, пов'язаний з відпочинком, там не військовий такий. А от в неділю місяць в з'єднанні з Ураном, можливі якісь несподівані в неділю ситуації, неочікувані, 26 листопада. Ну а понеділок, 27-го, це буде повний місяць, як я вже казав, а ще не казав, близнюки пов'язані з навчанням, тому у дітей в школі от цього тижня можуть бути якісь такі більш складні навчальні позиції. І я хочу оголосити збір з 17 по 27 листопада. Ми збираємо на мобільні термоприлади для бійців на передовій. Запрошуємо долучитися бажаючих. Номер карти буде в коментарі. На все добре, до нових зустрічей.